В Полтавській міській раді Інститут розвитку міста представив концепцію організації паркувального простору. Реалізація ідеї та план був фактично готовий ще у дві тисячі двадцять першому році, але через повномасштабне вторгнення росіян її презентацію відклали. Проте зараз про парковки у Полтаві та розвантаження міста від неправильно припаркованих автівок заговорили знову. Як саме в місті вирішили розв'язувати цю проблему, розберемося під час цієї трансляції. Вітаю в ефірі програма «Голос громад». Мене звати Анастасія Гонтаренко, а поруч зі мною у студії перший заступник міського голови Полтавської територіальної громади Валерій Пархоменко. Доброго дня.
Добрий, вітаю глядачів.
Тож розпочнемо з того, що у Полтаві планують створити інспекцію, яка буде реагувати на неправильно припарковані автівки. Чому саме таке рішення було відразу ухвалено? Чому потрібно створювати дану інспекцію?
До цього ми йшли якби <clears throat> досить виважено і вивчали досвід інших міст. Наші представники їздили по багатьом містам України, вивчаючи досвід для того, щоб ми не, ну, не придумали велосипед. Тому парковки, я хочу сказати нашим містянам, в першу чергу це не значить, що будуть платні парковки. Ми говоримо сьогодні про наведення ладу у тому місті, в тому середовищі, де вони відповідно до правил дорожнього руху повинні бути. Ну і, і до правил благоустрою. Тому сьогодні задача ментально навчити наших громадян і гостей міста, що вони повинні паркуватися відповідно до норм е, правил дорожнього руху і не порушити законодавство. Тому це такі, скажімо, превентивні міри, виховні, для того, щоб люди могли нормально паркуватися, і, а інші могли нормально рухатися. Тому інспекція в складі інспекції з питань благоустрою. Чому благоустрою? Тому що це інспекція з благоустрою, вона слідкує за дотриманням правил благоустрою на території міста. І як відділ це буде інспекція по паркуванню. Ми бачимо, що інколи машини кидають на газоні, на тротуарі, на, на, там, на місцях, де, наприклад, повинні там відпочивати чи ходити люди, тому оці інспектори будуть цим займатися, щоб попереджати. Тобто, да, буде адмінпротокол виписаний, тому що за порушення правил необхідно нести відповідальність. Таким чином будемо наводити лад. Але перед тим, як починати якусь роботу, людям треба показати, як це повинно бути. Тобто ми повинні зробити нормальну розмітку, показати паркомісця, як машини повинні паркуватися. Дякуючи джі зет, нашим партнерам закордонним. Е, Вони були, залучили експертів, які провели е, аналіз е, нашого трафіка транспортного і зробили схему паркування центральної частини міста, враховуючи досвід інших міст, знову ж таки.
Ну і розуміємо, що ось ця робота, вона вся така велика і комплексна.
Тому,
Коли ми побачимо ось перші такі початок до того, аби розвантажити місто.
да, да. Дивіться, завтра цього не буде, це сто відсотків, тому що ми плануємо, прийнято тільки рішення. Тепер почнеться підбір кадрів, це повинно бути ще навчений персонал, спеціальна техніка, це повинно бути обладнання. Тому я думаю, що це десь до кінця року ми повинні вийти вже на якісь конкретні дії. Але, знову ж таки, наголошую, ми повинні людям дати можливість, щоб вони, якщо тут заборонено паркування або стоянка, вони повинні мати можливість залишити свій транспортний засіб в іншому місті. Але, знову ж таки, місто Полтава, наприклад, по своїм паркомісцям, воно не розраховано на сьогодні на ту кількість транспорту, який знаходиться. Тому, відповідно, враховуючи досвід закордонних міст і міст України, необхідно зробити реформу, знову ж таки, нашої транспортної мережі, щоб були кармани, де люди могли поставити, чи власники автомобілів поставити транспортні засоби, пересісти на громадський транспорт і доїхати в будь-яку частину міста, щоб вони могли до неї достати, добратися. Тому що якщо ми цього не забезпечимо, тому, відповідно, виникне питання, а як людині добратися, наприклад, в ту чи іншу частину міста, да? Якщо туди не ходить громадський транспорт, відповідно, людина буде рухатися своїм транспортним засобом. Тому можливо зробити рухи маршруту, ще раз передивитися, щоб, наприклад, якщо в якийсь віддалений район міста, не обов'язково їхати через центральну частину, можна об'їхати околицями міста. Але для цього ж на околицях повинні бути нормальні дороги, відремонтовані. І водії повинні розуміти, що по часу вони можуть швидше проїхати, скажімо, околицями, чим через центральну частину міста. Тому цей комплекс заходів, який передбачає, знову ж таки, поточний ремонт, капітальний ремонт доріг, тротуарів, туди входить і утримання дорожньої мережі, маю на увазі, це повинна бути зроблена розмітка, дороги повинні бути прибрані і е, нічого не повинно заважати е, власникам автотранспортних засобів ставити там чи іншу машину.
Якщо все ж таки буде створена ось ця інспекція, яка буде штрафувати за неправильно припарковані автівки, чому саме це буде робити інспекція, а не патрульна поліція, яка має на це повноваження?
Тому, <clears throat> дивіться, от якраз патрульна поліція, в кожного, в кожного виписані свої норми і обов'язки. Тому патрульна поліція може зупинити транспортний засіб, перевірити, але якщо вона неправильно припаркована, патрульна поліція повинна дочекатися водія, з'ясувати обставини. А інколи в них на цього часу нема, тому що ми знаємо, що сьогодні велика кількість наших хлопців, які служать патрульній поліції, задіяна в обороні нашої держави. Тому ми повинні з розумінням до всього відноситися, тому що Знову ж таки, це говорить про і свідомість, і обізнаність громадян, і їхню відповідальність перед св- ну, навіть перед своїми сусідами чи колегами, тому що, кинувши машину на проїжджій частині, да, е, взимку це не можна е, прибрати е, вулицю там, чи е, десь поставивши машину, заблокувати в'їзд е, швидкої допомоги або машини спеціальної для вивозу там сміття чи якихось інших речей на території, там, наприклад, прибудинкової території. Тому оце все це виховна робота, ми повинні про це говорити, і люди повинні розуміти, кількість транспортних засобів, звичайно, зростає, тому необхідно передивлятися концепцію взагалі. Е, От всі хочуть поставити машину в себе під вікном, біля свого будинку і нікуди не ходити. Але ну, так не буде, тому що о, кількість транспортних засобів дуже велика. Відповідно, є потреба будувати парковки. Значить, будемо розглядати питання щодо виділення земельних ділянок для будування парковок, е, для того, щоб е, люди мали можливість ставити свої транспортні засоби в спеціальних е, місцях.
Ну, розуміємо, що для того, аби все це реалізувати, потрібно чимала кількість коштів. За чий кошт будуть реалізовувати хоча б ось цей початковий проект, концепція, яка є?
За, за кошти, дивіться, по концепції паркування це кошти міжнародних партнерів, те, що вони відпрацювали, те, що стосується розмітки, ремонту дорожнього покриття, фінансування заробітної плати е, інспекції, це все лягає на міський бюджет. Але е, ми е, прорахували, ця інспекція через певний час вийде на самоутримання, вони самі зможуть забезпечити себе заробітною платою.
Ну і фактично розчищення міста від неправильно припаркованих автівок, що нам дасть ще, окрім того, що ми зможемо вільно пересуватися і не будуть заважати припарковані автівки, бюджет міста поповниться?
Ну, ну, звичайно, ми прорахували, що <clears throat> це дасть можливість наповнювати бюджет, і суді, спілкуючись з колегами з інших міст, з Вінниці, там, Житомира, <clears throat> ми бачимо, що таким чином можна наповнювати певну частину бюджету за рахунок <clears throat> тих санкцій, які вводяться проти порушників, я наголошую, проти порушників. Ну і, звичайно, прибрати, вибачте, <clears throat> оцей металевий мотлох, який стоїть, от, наприклад, вулиця Пилипа Орлика, де ми знаходимося. Да, якщо ми піднімемося в кінець вулиці Пилипа Орлика, сорок чотири, якщо не помиляюсь, там на лівій стороні стоїть «Жигулі» зеленого кольору. Воно стоїть вже, мабуть, півроку, спущені колеса. Вона стоїть якраз на ливньовці, яка провалилася. І доступ до ливнівки сьогодні для ремонту немає. Ми от зараз зробили поточний ремонт вулиці, а ливнівку не зробили, тому що там стоїть транспортний засіб, який необхідно визнати там без ходу, а на ньому є номера. Шукаємо власника, не можемо знайти. І так от є такі транспортні засоби, які стоять там на вулиці Зіньківська, наприклад, стоїть трактор, який вже скоро там струхне, да, перед світофором. От, ну, він дуже довго стоїть. Кинули там його, залишили. Тому треба весь час, або якщо ми рухаємося по вулиці Пушкіна, ой, не Пушкіна, вибачте, по вулиці Шевченка, яка із Там стоїть автомобіль вже без колес, з нього там щось торгують. Теж треба наводити лад, порядок і ці транспортні засоби.
Ну, насправді по місту ми бачимо багато таких залишених автівок, з якими щось потрібно робити, власники самостійно цього не роблять і незрозуміло загалом, де ці власники.
Да.
Якщо говорити ось про цю концепцію, якраз те, що ви говорили, що велика кількість автівок для нашого невеликого міста, Інститут розвитку міста зазначав, що це приблизно по автівці на кожного третього жителя Полтави. Загалом паркомісця, ми розуміємо, що це велика тема і це має бути і в громадських місцях, біля парків, зелених зон і біля будинків. Як зараз розглядаєте, що першочергово в центрі міста якось розробляти, чи все ж таки десь за містом?
Дивіться, якщо говорити про центр міста, то тут вже відбулося планування і якісь паркомісця додати ми їх не зможемо, тому що ну, розширяти ніхто не буде. Навіть я вам скажу більше, що вивчайте досвід інших країн, не, немає необхідності розширяти. Чим більше буде ширша дорога, от всі думають, якщо чим більше буде ширша дорога, тим швидше буде рухатися. Абсолютно невірна думка, тому що чим більше ширша проїжджа частина, тим більший трафік. І ця, якщо ми говоримо, наприклад, вулиця сьогодні Європейська, да, якщо ми про неї говоримо, вона десь три полоси, потім переходить в дві полоси. Відповідно, ну, зменшення так само і по вулиці е, інші центральні частини міста, де ми можемо побачити там розширення, а потім звуження, і все, і знову отримується пробка. Тому необхідно переглядати, і ще раз, знову ж таки, переглядати планування міста і давати можливість громадянам зробити десь оці парковочні кармани, але це не в центральній частині міста. Щодо нових мікрорайонів, то ми працюємо з забудовниками для того, щоб коли вони будують сьогодні багатоповерхова забудова, щоб вони розглядали питання будівництва паркінгів, в тому числі підземних, тому що сьогодні, коли йде повномасштабне вторгнення, да, ми повинні думати про безпеку, і паркінги підземні – це будівля подвійного, подвійного призначення. Це люди можуть там ставити свої машини, а у випадку повітряної тривоги або в разі небезпеки вони можуть спуститися туди як в простіше укриття.
Ну і якщо підбивати підсумок цієї нашої розмови, що ми можемо говорити? Що ми можемо мати наприкінці цього року, як може реалізуватися проект?
В кінці року ми можемо побачити вже працюючих наших інспекторів, які будуть виконувати ті задачі, які перед ними стоять. Тобто слідкувати за благоустроєм і за тим, щоб транспортні засоби були припарковані відповідно до правил дорожнього руху.
Ну і на завершення вже традиційне звернення до наших глядачів.
Е, До речі, сьогодні е, День журналіста, тому я, е, користуючись нагодою, хочу привітати всіх журналістів, всіх, хто працює в різних сферах. Е, Газета, е, радіо, телебачення, працюють в етері, е, що привітати їх з їхнім професійним святом, тому що сьогодні дуже велика відповідальність, знову ж таки, лежить і на наших інформаційних агентствах, на інформаційних каналах, тому що боротьба йде не тільки на фронті, сьогодні боротьба ведеться і в інформаційному просторі. Ми бачимо, що країна-окупант намагається вкидати різні фейки, які там, е, скажімо так, наносять шкоду нашому суспільству і нашій державі. Тому е, журналісти також тримають фронт, е, ведуть е, інформаційну кампанію проти нашого ворога і, знову ж таки, даючи людям правдиву інформацію і про події, в тому числі в нашому місті, щоб містяни знали, розуміли, як розвивається територія. Тому вітаю вас зі святом. А всім нам поба- хочу побажати, щоб ми робили все, що наближає нашу перемогу. З Україною в серці ми обов'язково переможемо.
Дякуємо вам і за ті слова на адресу журналістів, і те, що знайшли час і завітали до нас у студію. Нагадаю, що поруч зі мною у студії був перший заступник міського голови Полтавської територіальної громади Валерій Пархоменко. На все добре.
Дякую.